Вітаю, друзі! Як ми з'ясували минулого разу, на подяку, відповідно до етикету, слід відповідати. А от тип такої відповіді визначається тим, за що людина дякує. Їжте на здоров'я. Подяка за їстівне. Носіть здоровий. Подяка за якусь річ із одягу. Та поговоримо детальніше про поширені відповіді на подяку «прошу» та «будь ласка». Вони заслуговують на нашу особливу увагу. І ось чому. Перш за все, не слід плутати слова «прошу» і «прошу». Прошу, що роблю? Це форма дієслова просити. У значенні звертатися з проханням до кого-небудь, домагатися чогось, спонукати кого-небудь зробити, виконати щось. Прошу належить до арсеналу етикетних слів, виконує ту ж саму функцію, що й будь ласка. Чемне звертання при проханні або згоді на що-небудь. Отже, я прошу, вживайте правильно слово «прошу», коли хочете чемно звернутися, просячи або даючи згоду на щось. Вам кажуть «дякую», ви кажете «прошу». Водночас хочеться зауважити і щодо правопису конструкції «будь ласка». Вона пишеться як два слова. Увага! Без дефіса. Ще момент. Згадана конструкція належить до вставних. Вставними, пригадуємо, називаються такі слова або сполучення слів, за допомогою яких виражається ставлення мовця до висловленої ним думки і виділяється на письмі розділовими знаками, найчастіше комами. Коли і як вживати «прошу» та «будь ласка»? Повторюсь, вони синонімічні. Та відомий телемовознавець Олександр Авраменко радить вживати «прошу», коли відповідаєте на подяку, якщо ваша послуга була незначною, а «будь ласка» у випадку, коли справді зроблено серйозну послугу, докладено до неї немалих зусиль. Тема вдячності для нас завжди природна. Адже українці завжди живуть з подякою в серці. Особливо актуальна вона сьогодні, коли триває війна проти російських загарбників. Вже традиційною стала подяка всім, хто боронить нашу державу. Дякуємо Зе Се У, маючи на увазі усіх захисників України при будь-якій нагоді від новорічного тосту до побутових розмов із друзями.
І вдячність за те, що ми прожили ще один день у таких небезпечних для життя обставинах, це річ, яка може і має нас емоційно підтримати. І тому просто зараз уклінно дякую всім, хто зараз там, де найважче. Дякую за можливість працювати, дихати, любити. Дякую за новий день і за життя у ньому. У Ліни Костенко, нашої геніальної поетеси, є чудовий твір. Пригадати його сьогодні буде цілком доречним. Вечірнє сонце, дякую за день. Вечірнє сонце, дякую за втому, за тих лісів просвітлений едем і за волошку в житі золотому, за твій світанок і за твій зеніт, і за мої обпечені зеніти, за те, що завтра хоче зеленіть, за те, що вчора встигло одзвеніти, за небо в небі, за дитячий сміх, за те, що можу, і за те, що мушу. Вечірнє сонце, дякую за всіх, котрі нічим не осквернили душу, за те, що завтра жде своїх натхнень, що десь у світі кров ще не пролито. Вечірнє сонце, дякую за день, за цю потребу слова як молитви. Тож, друзі, будьмо вдячними. Дякую, що ви зі мною. Дякую за те, що маєте бажання вдосконалювати українську. А кому чи чому, друзі, хотіли б подякувати саме ви? Діліться про це у коментарях. Хочете говорити і звучати справді українською? Будьмо наполегливими. Наснаги нам і перемоги. Все буде Україна!